З метою забезпечення громадського порядку на території Володарського району, недопущення проявів порушення прав та свобод громадян України, протиправних зазіхань на їх майно, особисту безпеку та для координації діяльності органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади було створено оперативні штаби при Володарській районній раді, селищній та сільських радах. На засіданні районного оперативного штабу, яке відбулося у залі засідань Володарської райдержадміністрації, за участю селищного та сільських голів, цього разу йшлося про створення дружин самооборони по селах району, які спільно з працівниками правоохоронних органів та й, власне, самостійно патрулюватимуть населені пункти з метою забезпечення громадського порядку. Сьогодні в районі триває формування загонів народної самооборони. За словами голови Володарської районної громадської організації «Самооборона-2014» Леоніда Смертенюка, охочих вступити до громадської організації вистачає. Наразі самооборона налічує 5 сотень. Безпосередньо громадська організація «Самооборона» підпорядкована штабу національного спротиву, тобто самообороні Майдану. Слід зазначити, що загони самооборони офіційно зареєстровані як громадська організація. Таким чином є цілком законними, а також матимуть право користуватися спеціальними засобами самозахисту.